Шановні пані та панове, запрошуємо вас до Львова на стадіон «Україна», де відбудеться завершальний матч 1/16 фіналу Кубку України з футболу. Рух на своєму полі прийматиме Житомирське Полісся. Два представники української прем'єр-ліги.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Житомиряни щоразу зупинялися буквально за крок від фіналу. Особливо прикрою була поразка у попередньому розіграші, де вдома проти донецького «Шахтаря» Полісся пропустило єдиний м'яч уже наприкінці другого екстратайму. Зараз передача до штрафного майданчика. І зараз Олександр Назаренко має нагоду, але все ж таки вдалося відвести небезпеку від своїх володінь львів'янам. Ну а тут Ростислав Лях все ж таки не дозволив завдати удару із неймовірно вигідної позиції Олександру Назаренку. Отож подачу виконує саме Йосеф, і Безкоровайний не пробиває там на дальній стійці Назаренко. Намагався завдати удару. Відразу ж апелював Олександр Назаренко, ще один футболіст національної збірної України, що м'яч влучив в руку, але ось навіть з цих повторів здається, що не було там контакту м'яча з рукою. М'яч влучив в лікоть Ростиславу Ляху, але це рука притиснута, якщо я правильно помітив. Ну, здається, рука не збільшувала площу тіла. Йосеф і на ближню стійку. І ще один удар відбувається. Скоріше навіть рикошет від футболіста господарів, тому другий поспіль кутовий буде на користь житомирян. Цього разу розігрують цей стандарт. Підопічні Руслана Ротаня, подача на дальню стійку, удар головою Герета! Ось вона подача Йосефі. Справді пробиває саме Безкоровайний. Акцентований удар, але Герета вдало обирає позицію і забирає м'яч з-під поперечини. Неодмінно доходить до півфіналу. Розуміємо ми, що саме півфінал поки що таке головне історичне досягнення Полісся у кубку. Зараз Фал. Фал пробиває, але на місці Бущан. Третій удар у площину від львів'ян. Попри те, що саме Полісся більше контролює м'яч, але за влучаннями у площину тут перевага на боці господарів. Зуміє хоча б одна львівська команда вийти до 1/8 фіналу. Копина. М'яч підхоплює на фланзі. Віддає на Квасницю. Квасниця підключає партнера. Прострільна передача. Фал! І забиває Бабукар. Фал! 30-та хвилина. Рух виривається вперед у рахунку.
Ну от все ж таки львів'яни не бажають залишатися взагалі без клубів на стадії 1/8 фіналу Кубка України. І зрештою рух повів. Півгодини ігрового часу зіграно. Ну і нарешті таки вдається руху перервати свою тривалу серію без забитих м'ячів. Перед початком сьогоднішнього матчу 298 хвилин поспіль. Підопічні Руслана Ротаня, але поки знову ж таки без жодних дивідендів. Хоча Безкоровайний саме після розіграшу кутового пробував тут апеляції. Ось попередня ситуація. Відбивається рух і далі Клайвер підбирає. Можливо, м'яч і справді влучив руку. Ось цього ракурсу, можливо. Ну, здається, м'яч таки влучив руку бразильцю. Зовсім мінімальний контакт, тому, здається, правильне рішення приймає у цій ситуації Денис Резніков. Нагадаємо, що на цій стадії Кубку України відсутня система ВАР. Зараз простріл, фал, рикошет! І 2-0 на користь Руха! Нам показують Безкоровайного. Невже це автогол Данила Безкоровайного? Клайвер ось підключає Ляха. Кілька хвилин тому була схожа ситуація, коли проігнорував свого партнера Клайвера. Тут віддав чудову передачу, прострілив Лях, не зачепив Фала, але, схоже, в будь-якому випадку Фалу вдалося дезорієнтувати Данила Безкоровайного, який ще й, здається, ногу просто не підібрав, аби вибити м'яч. Ну от що саме тут намагався зробити Данило Безкоровайний? Але, повторюся, саме із психологічної точки зору, можливо, руху якраз перемога, якщо вона, звісно, буде здобута, поки давайте не будемо поспішати, можливо, вона психологічно більш потрібна. 5 поразок поспіль, рух наразі на останній сходинці в таблиці, але у кубку ось ця перемога може додати оптимізму. Зараз Едсон помиляється. Олександр Філіпов, Філіпов, удар! Повз ворота пробиває Філіпов. Прикра помилка з боку бразильця, який просто на рівному місці подарував м'яч суперникам. Велетень відразу ж віддав на Філіпова, і той мав багато часу, щоб розвернутися, підготувати удар, але зовсім трішечки в ближній кут не влучає Олександр Філіпов. Подача зі стандарту, навіть прострільна передача, удар! Бущан рятує! Богдан Слюбик пробиває у ближній. Здавалося би, в мертву зону для голкіпера, там ще й безумовно, здається, голкіпер Полісся не бачив момент удару. Можливо, спонтанна комбінація, навряд чи щось подібне награвалося, але красиво Копина п'ятою залишає під удар. Слюбик пробиває з самісінької гущі футболістів. Філіпов не встиг заблокувати, не бачив момент удару Бущан.
Зараз Рух атакує. Ще один момент. Бущан не рятує. Бущан забиває. Ростислав Лях. 3-0 на користь Руха. Ну хто би міг таке уявити перед початком цієї зустрічі? Навіть за умови ротації від Руслана Ротаня, хто би міг уявити, що Рух станом на 73-ю хвилину вестиме 3-0. Рух, який майже 300 хвилин поспіль в УПЛ не забивав, який програв 5 матчів поспіль, зараз перемагає за розгромним рахунком. Андрієвський виконує подачу до штрафного майданчика, скидка у центр. Лєднєва у цій ситуації випереджає Клайвер. Але другим темпом накочуватимуть хвилю своєї атаки житомиряни. Ще одна подача. Філіпов! Філіпов головою пробиває, але прямісінько в руки Юрію Володимиру Гереті. Там, до речі, соцмережі Буковини якраз після перемоги чернівецького клубу вирішили перефразувати таку відому фразу «Кубок Львову». Вони перефразували на Кубок Чернівцям, але львівська команда все-таки продовжуватиме боротися за цей трофей. Зараз іще одна атака. Притула! Притула пробиває, Андрієвський блокує. Притула апелює до влучання м'яча в руку, але чи було це влучання? Ось цей момент. Звісно ж, ризикують житомиряни, і тому ось такі вільні зони. Остап Притула скільки ж часу мав, щоб підготувати цей удар. Ну а до речі, а рука то відставлена від корпуса була в Олександра Андрієвського. Тут питання. 89-та хвилина завершується. Чекаємо, скільки ж буде компенсовано до основного часу. Передача до штрафного майданчика. Сарапій! Сарапій апелює, що м'яч влучив в руку. Чергові апеляції ми чуємо, спостерігаємо у цьому матчі. Ну, а до речі, тут, здається, апеляції не безпідставні. Виставляв тут руки Віталій Холод. Дивимося ще один повтор. Ну, справді, м'яч влучає в руку Віталію Холоду. Передача до штрафного майданчика. А тут Велетень! Велетень випереджає Юрія Копину. Копина не догледів у цій ситуації.
Можливо, вже якась розконцентрація за рахунку 3-0 дається в знаки. Сьогодні Вінницька Нива розтрощила Гірник Спорт, Локомотив сенсаційно вибив Верес. Ось такі команди з другої ліги теж будуть представлені в 1/8 фіналу, як і ФК Лісне. Отож, Рух, саме львівська команда підопічні Івана Федика, стають останнім учасником 1/8 фіналу Кубку України з футболу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.